Привіт! Сьогодні зануримось у світ легендарної Наталки Полтавки Івана Котляревського. Бо це, знаєте, не просто п'єса про кохання, це твір, який став справжнім фундаментом для всього українського театру.
І справді, як так вийшло? Як історія звичайної, на перший погляд, дівчини з полтавського села змогла назавжди змінити українську сцену? Це ключове питання, і ми спробуємо на нього відповісти.
А щоб одразу зрозуміти весь масштаб, ось вам слова ще одного класика Івана Карпенка-Карого. Він назвав п'єсу «праматір'ю». І це, повірте, зовсім не перебільшення. Наталка Полтавка фактично народила наш професійний театр.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Спочатку поговоримо про те, як взагалі народився український театр. Потім розберемо історію самої Наталки, її персонаж та оточення. Далі спробуємо розкрити секрет, чому ця п'єса досі така популярна. Ну і, звісно, поговоримо про її величезну спадщину.
Ну що ж, давайте по порядку. Щоб по-справжньому оцінити, що такого неймовірного зробив Котляревський, треба уявити собі, а яким взагалі був театр до появи Наталки Полтавки.
І отут Котляревський робить справжню революцію. Він створює новий жанр – соціально-побутову драму. Уявіть собі, 1819 рік. На сцену, де звикли бачити якихось царів чи античних богів, виходять прості селяни. І найголовніше, вони говорять живою, зрозумілою українською мовою. Це був просто вибух.
Гаразд, з контекстом розібралися. А про що ж сама історія? Сюжет, на перший погляд, ну, максимально простий. Але знаєте, саме в цій простоті і є вся його магія та сила.
Отже, є Наталка. Дівчина бідна, але дуже працьовита. І вона чекає. Чекає вже цілих 4 роки на свого коханого Петра. А тим часом її мати, яка втомилася від злиднів, просить доньку вийти заміж за багатого, хоч і не любого возного Тетерваковського. Мовляв, так буде краще для всіх.
Ось цей монолог чудово показує її внутрішній конфлікт. Це ж розмова з самою собою, повна болю і сумнівів. З одного боку кохання до Петра, а з іншого – почуття обов'язку перед матір'ю. Вона розривається, але все ж таки дає клятву. «Я давно уже поклялась і тепер клянусь, що окрім Петра ні за ким не буду».
Добре, з сюжетом зрозуміло, але давайте тепер передивимось до самої Наталки, бо це ж не просто персонаж. Чому саме вона стала таким собі ідеалом, уособленням найкращих рис української жінки?
Річ у тім, що Наталка – це зовсім не тиха, покірна дівчина. Аж ніяк, вона розумна, працьовита, вірна. Але найголовніше, у неї є сильне почуття власної гідності. Вона поважає матір, але водночас рішуче бореться за своє право на щастя. Котляревський створив ідеальний, але при цьому дуже живий образ. Особливо яскраво її характер розкривається в діалозі з Возним. Тільки вслухайтеся, як вона йому відмовляє. Вона чітко проводить межу, а далі ще рішучіше додає: «Воля моя єсть і буде свобідна, а ви, як пан, неволити мене не можете і не будете». Жодного страху. Проста дівчина говорить із паном на рівних. Оце і є її сила.
Звичайно, Наталка не сама у своїй історії. Навколо неї є цілий вир персонажів, і кожен з них, ну, дуже колоритний. Давайте познайомимось ближче.
По суті, вибір Наталки – це вибір між двома світами. З одного боку Петро, простий хлопець-сирота, але він – це справжнє щире кохання. З іншого – возний Тетраваковський. Він – це гроші, статус, але водночас шлюб за розрахунком. І ця його смішна, перенасичена канцеляризмами мова лише підкреслює, наскільки вони різні.
Інші герої не менш яскраві. От мати Терпелиха, вона ж не зла, ні, просто хоче для доньки кращого життя, як вона його розуміє. Або Микола, друг Петра, такий собі моторчик усього сюжету. Ну і, звичайно, виборний Макогоненко, хитрий, смішний, справжнє втілення народного гумору.
Окей, п'єсі вже понад 200 років. 200, а її досі ставлять, досі дивляться. Як так? У чому секрет її, ну, скажімо, вічної молодості?
Насправді, тут є цілий рецепт безсмертя. По-перше, мова жива, народна, якою люди реально говорили. По-друге, пісні, про них ще скажемо окремо. По-третє, персонажі, вони всі зрозумілі, немає якихось картонних злодіїв. І, звісно, вічні теми – кохання, вірність, сім'я – це завжди чіпляє.
І от щодо пісень, їх у п'єсі понад 20. Тільки вдумайтесь, частина народні, в обробці, інші – авторські. І саме завдяки цій неймовірній музичності «Наталка Полтавка» – це не просто п'єса, це, по суті, перша українська національна опера. У цьому її величезна сила.
Ну і наостанок про спадщину. Бо вплив Наталки Полтавки – це щось колосальне. Це не просто успішна п'єса, це справжній культурний поштовх для всієї нації.
Просто погляньмо, як ця історія жила крізь час. 1819 рік, прем'єра в Полтаві, це був фурор. Потім її вже ставлять у Західній Україні. А в 20 столітті – бах! Дві екранізації, які показали історію Наталки мільйонам людей, що ніколи не були в театрі.
І так, «Наталка Полтавка» справді стала візитівкою українського театру. Коли треба було показати щось наше, щось справжнє, показували саме її. Це був і є наш культурний бренд, якщо хочете.
І отут ми повертаємося до того, з чого почали. Чому все це так важливо? А тому, що успіх цієї п'єси довів одну просту, але надважливу річ. Українська мова – це мова не тільки для пісень і казок. Це мова для великого, глибокого мистецтва. Це була, знаєте, така собі культурна декларація незалежності.
То що ж робить історію безсмертною? «Наталка Полтавка» ніби дає нам відповідь. Мабуть, це поєднання простоти, щирості і тих вічних цінностей, які ніколи не старіють і знаходять відгук у серцях людей в будь-яку епоху.
На цьому все. Дякую.